З давніх давен верба вважалася символом здоров'я і довголіття. Вербі присвячено багато пісень, картин і віршів.
Цікаво, що верба – це не тільки дерево, але й кущ.
У верби більше п'ятсот п'ятдесят видів. Одні види використовують у ландшафтному дизайні, інші в промисловості, корм худобі, будматеріали, треті в медицині.
Барвники, витягнуті з верби, використовують для фарбування шкіри. Також з кори верби виготовляють плетені вироби, такі як кошики, меблі та посуд.
Кора верби використовується при застуді, так як вона володіє антибіотичною дією. З верби заварюють чай, що допомагає при лихоманці від головного болю і ревматизму. Такий чай вживають навіть при хворобах шлунку.
Верба є найбільш швидкоростучих дерев у світі. Вона може вирости три метри у довжину щороку, а живуть верби до п'ятдесяти років.
Чому верба плакуча? Перед деревами на листях з'являються краплики, які часом капають так часто, що під деревами стає земля мокра. Звідти і пішла назва плакуча.
Верби великих розмірів використовують для висадки біля водойм річок, а маленьких розмірів садять поодиночно або в великих композиціях.
Саліцилова кислота, яка зокрема використовується при виробництві аспірину, вперше була виявлена у вербовій корі. Відкрив її італійський хімік Рафаель Піріо. Назва цієї кислоти походить від латинського слова «салікс», що означає «верба».
Вербу використовують у безлісних районах як будівельний матеріал, золоплетіння. З неї часто плетуть огорожі, також вербу використовують як паливний матеріал.
Використовується верба для укріплення берегів річок, також вона захищає схили від обвалів.
Вербу використовують і в кулінарії. Відварене листя подрібнюють, додають хрін і сіль і роблять з них пасту. Також свіже листя використовують для салатів, а ще з молодих очищених пагонів роблять смачне варення.
Гілки молодої верби щороку у Вербну неділю висвячують у церкві замість пальмового листя. Вербна неділя змінює свою дату щороку. І цікавий факт, що в який би день ми не святкували це свято, верба наче знає, до якого дня треба розпустити своє листячко.